Вітаю! Дозвольте швиденько та змістовно ознайомити вас з аксіальними фітінгами Koer. Фітінги з насувною гільзою Koer предназначені для з'єднання трубопроводів із полімерних труб PEX. Виготовлені вони з латуні марки CW617N методом гарячого штампування з подальшою механічною обробкою. Такі з'єднання нерозбірні, надійні та довговічні. Їхня герметичність зберігається протягом усього періоду експлуатації, тому вони не потребують контролю та можуть бути замонолічені в будівельних конструкціях. Почнемо із перехідників із зовнішньою різьбою. Вони мають маркування, починаючи від КА А06М16 до КА А10М25. Призначені вони для з'єднання із полімерних труб ПЕКСа і можуть використовуватись в системах питного та господарчого водопостачання, опалення, а також у технологічних трубопроводах, що транспортують неагресивні до матеріалів труби та фітингів рідини. Випускаються з різьбовим кріпленням і починаючи від 1/2 дюйма, 3 четверті дюйма та навіть до 1 дюйма. Під полімерну трубу ПЕКС діаметром від 16, 20 або 25 мм. В асортименті також є перехідники із внутрішньою різьбою, ось, які мають маркування від КАА06F16 до КАА08F25. Вони призначені для з'єднання трубопроводів із полімерних труб ПЕКСа. Ну, з одного боку підключаються до труби, а з іншого різьбове з'єднання 1/2 дюйма або 3 четверті дюйма під трубу ПЕКС діаметром 16, 20 або 25 мм. Далі, перехідники з накидною гайкою під плоске ущільнювання випускаються з різьбовим з'єднанням 3 четверті дюйма та мають в трьох розмірах під труби ПЕКСа 16, 20 або 25 мм. Виготовляються також з латуні марки CW617N і у комплекті мають ущільнювальне кільце. Перехідники під євроконус із накидною гайкою представлені в двох розмірах під труби ПЕКСа на 16 та 20 мм, а різьбове з'єднання під 3 четверті дюйма. Маркування КАА08F16E та КАА08F20E. Переходимо до з'єднувальних муфт. Вони бувають рівнопрохідні та перехідні. Перехідні муфти для труб ПЕКСа представлені в трьох розмірах: це КА С16 на 20 з 16 на 20 мм та КА С16 25 16 на 25 мм та КА С 20 25 з 20 на 25 мм. Рівнопрохідні муфти КА С16, КАЦ 20 та КАЦ 25 позначаються тим маркуванням, до яких труб вони відносяться.
В асортименті Koer також є перехідні кутники із зовнішньою різьбою КАЛ06М16, де труб пекса 16 мм, та КАЛ06М20, де труб пекса 20 мм та зовнішньою різьбою 1/2 дюйма. Кутники перехідні із внутрішньою різьбою представлені в розмірах від 1/2 до 1 дюйма із внутрішніми різьбами, під труби пекса від 16 до 25 мм, з маркуванням від КАЛ06F16 до КАЛ10F25. Кутники рівнопрохідні 90 градусів, такі як КАЛ16, КАЛ20 та КАЛ25, маркуються відповідним до розміру труби маркуванням, тож їх легко розпізнати і розуміти, до яких труб вони підходять. Окремо варто звернути увагу на наступні кутники, адже до них в асортименті є під'єднаний кронштейн КА0005 з кріпленою консолью та універсальними отворами, що спрощують монтаж і поліпшують його якість. Також у комплекті йдуть кріплення. Кутник перехідний настінний із внутрішньою різьбою КАЛW06F16 та КАЛW06F20 представлений в двох розмірах під труби пекса 16 та 20 мм з різьбою 1/2 дюйма. Кутник настінний з наскрізним проходом та внутрішньою різьбою діаметром 1/2 дюйма КАЛW1606F16 та КАЛW2006F20 розрахований на труби 16 та 20 мм відповідно. В асортименті є тройники перехідні. Їх дуже багато, починаючи в маркуванні від КАТ 20 16 16 до КАТ 25 25 16. Наприклад, якщо ви візьмете КАТ 25 25 16, це означатиме, що тут є два вихіди 25 25, а посередині вихід на 16 мм під відповідну трубу. Ну і звісно ж, є рівнопрохідні трійники, такі як КАТ-16, КАТ-20 та КАТ-25, де цифра в маркуванні відповідає розміру труби. Трійники перехідні із внутрішньою різьбою під трубу 16 та 20 мм, із внутрішньою різьбою діаметром 1/2 дюйма КАТ 1606F16 та КАТ 2006F20, а також під трубу 25 мм із внутрішньою різьбою 3/4 дюйма КАТ 25 08F25. Ну і звісно ж заглушки КА P16 і КА P20, де труб 16 та 20 мм відповідно.
І куди ж без гільзи монтажної насувної, без якої неможливий монтаж труб ПЕКС та фітингів КАС-16, КАС-20 та КАС-25, де маркування відповідає розміру труби та фітинга, за яким їх можна використовувати. Трубка Г-подібна, де приєднання радіатора предназначена для підключення опалювальних приладів у одно- та двотрубних системах опалення. Вона сумісна з трубами Koer та підходить для підключення як від стіни, так і від підлоги з різною довжиною трубки. І для підключення одного радіатора необхідно дві таких трубки. Модель КАД16250 підходить для під'єднання труб ПЕКС діаметром 16 мм і має довжину 250 мм. Модель КАД16500 також для труб 16 мм, але має довжину 500 мм. КАД20 250 предназначена для труб діаметром 20 мм і має довжину 250 мм. Для зручності монтажу в асортименті є скоба фіксуюча для приєднання трубок КА0010. Вона використовується для закріплення пари Г-подібних трубок на чорновій бетонній стяжці підлоги, забезпечуючи міжцентрову відстань 50 мм. Також доступна трубка Т-подібна для приєднання радіаторів, представлена моделями КАД 16 16 250 для труб 16 мм та КАД 20 20 250 для труби 20 мм. Обидві з довжиною 250 мм. Сподіваємося, що цей огляд допоможе вам краще зрозуміти асортимент аксіальних фітингів Koer та їхні особливості. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання або потрібна консультація щодо виробу чи монтажу фітингів, будь ласка, звертайтесь до наших фахівців. Ми завжди раді допомогти вам у реалізації ваших проєктів та забезпечити надійність і довговічність інженерних систем.